Хей, з вами Kate from U S A, та ви на моєму каналі про адаптацію та життя в США. Давненько мене не було на цьому каналі, я сподіваюся, що ви сумували, бо я за вами точно сумувала. І певні причини, через що я тут була відсутня, вони надихнули мене на це відео. І як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про медицину в США, про те, як оформити страхування, скільки це буде коштувати, та мій особистий досвід того, як я користувалася послугами різних лікарів. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви тут вперше і ще не підписані. Ставте вподобайки, якщо хочете більше відео про моє щоденне життя. Ну а також пишіть коментарі, я із задоволенням поспілкуюся там з вами. Цікаво? Поїхали! І перше, що вам потрібно зробити перед тим, як ви будете планувати йти до лікаря, це взагалі оформити медичне страхування. У мене є досвід оформлення трьох різних страхувань. Перші дві загальні страховки я оформлювала у штаті Меріленді і в штаті NEW YORK, де я зараз і проживаю. Одразу хочу сказати, що у кожного може бути свій період того, як вам погодять та оформлять медичне страхування. Від штату, навіть від міста це дуже відрізняється. Тому ніколи не орієнтуйтеся, якщо вам скажуть, що ви можете оформити страховку, там, наприклад, за один тиждень, тому що у вашому випадку можуть бути взагалі інші індивідуальні терміни. Я завжди оформлювала страхування самостійно, я зверталася у Department of Human Services. Для цього я заповнювала анкету, де обирала, що я потребую бенефіти, а також медичне страхування. І кожен раз все було добре, і страхування мені було одобрено. Я знаю, що є зараз безліч організацій, які допомагають в оформленні страхування, також інших бенефітів. Зазвичай це займає трішки більше часу. Тут ви вже самостійно для себе обираєте, як ви хочете пройти цей шлях самостійно або за допомогою якоїсь там певної організації. Після того, як мені одобрили страхування, мені надходили, ось зараз я вам покажу, телепортація в кадр. Кожен раз мені надходили ось такі картки. Вони вам можуть надсилати їх безліч разів, не хвилюйтеся, це все нормально, тому що перший раз, коли вам погоджують медичне страхування, вам надходить така картка з інформацією про вас, але з загальним планом. Після того вам буде потрібно обрати план, на якому ви хочете обслуговуватися. Вам можуть надіслати в паперовому вигляді ті плани, які вам пропонують, або ви можете на сайті їх переглянути того штату, де ви знаходитесь. Також буде вказана інформація, до якого числа вам потрібно обрати цей план, а якщо ви його не обираєте, то за вас його обирають автоматично. Я насправді не знаю, чи є там сенс заглиблюватися в нюанси цих планів. Мені здається, що вони всі достатньо однакові і базові, тому я просто завжди питала, який самий популярний, і просила обрати його для мене. Після того, як ви обираєте план, вам знову надходить нова картка, де вже вказано, який план ви обрали. Після того, як ви обрали вже свій план, то вам потрібно обрати лікаря, у якого ви хочете обслуговуватися. Це, в принципі, так само, як і в Україні, що вам потрібно мати вашого сімейного лікаря, який буде потім вас направляти до вузьких фахівців. Тут така сама подібна ситуація, як і з планом. Або ви обираєте для вас того лікаря, якого ви хочете, або за вас обирають самостійно. Якщо ви не плануєте бачити свого лікаря, або ви не плануєте хворіти, або ви впевнені на своєму здоров'ї на всі сто відсотків, то, в принципі, вам не потрібно взагалі думати за це, тому що все оберуть за вас автоматично. Якщо для вас це важливо, також як і для мене, то ви можете послухати мій досвід того, як я шукала для себе свого сімейного лікаря. Якщо ви обираєте сімейного лікаря, завжди пам'ятайте, що він у вас не назавжди, ви можете змінити його в будь-який момент. Кожен раз, коли ви будете змінювати лікаря, то вони вам будуть надсилати нову картку, тому це буде для вас як макулатура. Як я шукала для себе сімейного лікаря? Перш за все, я позвонила в страхову компанію та спитала, де саме я можу подивитись, які лікарі приймають мій план. У моїй страховій компанії є можливість зареєструватися в особистому кабінеті, де я буду бачити за своїм тарифом, які лікарі приймають план, який я обрала. Там можна ставити фільтри, такі як за гендером, чи знає він ще якісь мови, де він знаходиться, чи поблизу біля вас. І також у цього лікаря має бути примітка, що він приймає нових пацієнтів. Але все одно ви маєте позвонити до лікарні та спитати, чи є вільний час у цього лікаря, для того, щоб він прийняв вас на ваш перший такий медогляд та познайомився з вами. Якщо ви хвилюєтеся і не знаєте англійською, то я хочу вас заспокоїти. Насправді, майже кожна лікарня, а можливо і кожна, надає послугу автоперекладача. Тобто, коли ви заходите до лікаря, у вас в кабінет вкатують такий, знаєте, як прилад, де під'єднуються до центру перекладачів і намагаються знайти для вас перекладача тією мовою, якою ви володієте. І у вас буде таке трьохстороннє спілкування. Ви говорите до перекладача, ви його не бачите, тобто це не відеозв'язок, це конфіденційно, і він вже перекладає лікарю, або лікар питає у нього, і він перекладає вам. Якщо у вас є побоювання, що ви нічого не зрозумієте, ви просто маєте вказувати рідну мову і завжди казати, що ви потребуєте перекладача. Також я одразу би вам порекомендувала зареєструватися в усіх особистих кабінетах, де тільки можливо. Це особистий кабінет вашої страхової компанії, особистий кабінет клініки, де ви будете обслуговуватися. Це надалі надасть вам можливість переглядати виписки від вашої страхової компанії, ваш план, що він покриває, ну а також мати можливість спілкуватися з вашим сімейним лікарем онлайн. І перед візитом, наприклад, у мене, коли я зареєструвалася в особистому кабінеті клініці, де я буду обслуговуватися, я мала можливість пройти в електронному вигляді заповнення всіх документів. Тобто я не витрачала час, коли я вже приїхала до клініки в перший раз.
Якщо ви живете у великому місті, я би вам рекомендувала також придивитися до додатку ZocDoc. Ось так він виглядає. Я а, його завантажувала та намагалася ним скористатися для того, щоб знайти для себе лікаря. Там також можна фільтрувати за страховкою, за тим планом, яким ви обрали, і е, шукати для себе лікаря. Але він працює більше для великих міст. Я так і розумію, що там можна бронювати онлайн і навіть не дзвонити до лікарні і уточнювати, чи є вільні години у цього лікаря. Для тих людей, хто живе у великому місті, спробуйте, можливо, це буде для вас корисний додаток. Тепер давайте перейдемо до того, якими послугами я вже скористалася. Перш за все, я хочу сказати, що до того моменту, як в мене не було страхування, я зверталася у невідкладну допомогу. У мене не було страхування і мені надіслали чек, але у проміжок того часу, як вони мені його надіслали, я вже оформила страховку і страховка покрила мій візит у невідкладну допомогу. Якщо ви дійсно відчуваєте дискомфорт, біль, то не відкладайте на це. Навіть якщо у вас немає страхування, то страховка, якщо вона вже зараз в процесі оформлення, вона потім покриє ваш візит до лікаря. І перед тим, як говорити про гроші, я би хотіла проговорити дві дуже важливі думки, які я для себе зрозуміла. Звісно, перед тим, як сюди переїжджати, я знаю, що багато з вас чують усі ці розмови про те, яка дорога медицина в США, як все це недоступно, якщо в тебе немає страховки гарної, то треба продати почку для того, щоб взагалі потрапити до лікаря. Я все це також чула, і я цей тиск на собі, звісно, відчувала. Дещо я там відкладала, я не йшла, я боялася, що дійсно там буде такий рахунок, що я його не зможу покрити. Але насправді зараз, за моїм досвідом, я розумію, що все не так уж і страшно. У всіх тих, хто приїхав сюди за програмою Uniting for Ukraine, є можливість оформлення безкоштовної загальної страховки, то будьте спокійні, більшість всього такого загального, з чим ви можете зіткнутися, воно буде покрите страхуванням. Ну а друга важлива думка, що якщо ви відкладаєте зараз, то потім вже проблема може стати більш серйозною і вам доведеться взагалі витратити більше часу на то, на те, щоб вирішити це, або і навіть грошей. Тому, якщо вас щось турбує, не відкладайте це на потім.
Каже людина, яка постійно все відкладає на потім.
На першому візиті до лікаря я попросила зробити всі базові обстеження, також гінекологічні обстеження, які є необхідними. Все ж таки, я вже більше ніж рік не обстежувалась у лікаря і не робила якихось планових обстежень крові. Тому, дівчата, не відкладайте це, це дійсно дуже важливо і важливо піклуватися про своє здоров'я. Чоловіки, ви також не відкладайте. У мене було два планових візити. На першому плановому візиті ми знайомилися, я розповідала <laughs> про свої болячки, вона у мене уточнювала і направила мене на такий базовий аналіз крові. Після того, як мені надійшли результати, то вона вже мені, вона це мій лікар, розписала, що в мене все окей і все зі мною нормально, всі мої аналізи в нормі. Другий вже базовий такий Гінекологічний огляд в мене був також покритий моїм страхуванням. І саме на цьому візиті я вже поскаржилася на якусь таку певну втому, і я знала, що в Києві я обстежувалася на гормональні дефіцити і також обстежувалася на нестачу вітаміну Д. І він у мене був дійсно занижений, тому що в Києві не така сонячна погода, і тут я також живу не у сонячному штаті. Мене лікар також направила, і всі ці тести вони були також покриті моєю страховою. Далі я хочу вже перейти до мого досвіду оформлення третього типу страхування, а саме страхування від роботодавця. Так, зараз вже немає в мене загального страхування медичного, хоча навіть не так. Коли я працевлаштувалася, мені відмінили бенефіти, але в мене було страхування. Коли настав той момент, коли я можу оформлювати страхування від роботодавця, я вирішила, що я хочу це зробити. Тому що багато хто з вас думає, о, класно, страхування від штату, це безкоштовно. І так, ви дійсно нічого не оплачуєте, але вона не є безкоштовна. Тобто ті самі податки, які я сплачу, вони йдуть на те, щоб покрити цю страховку. І в моральному плані мені було легше, коли я розуміла, що я хочу перейти на інший рівень і сама вже оплачувати це страхування і не бути на такому як загальному забезпеченні. Я не знаю, можливо, це глупо, можливо, ви мене не зрозумієте, але для мене морально це було дуже важливо, тому як тільки в мене з'явилась можливість оформлювати страхування від мого роботодавця, я це зробила. Одразу відповім на питання, чи може бути загальне безкоштовне страхування від штату і страхування від вашого роботодавця. За моїм особистим досвідом, так, тому що загальне страхування, воно за мною зберіглося і воно залишається як бекап. Я дзвонила для того, щоб його відмінити, але мені сказали, що мені не потрібно цього робити. І тут я вже хочу відмітити різницю, тому що коли в мене було безкоштовне страхування від штату, то воно було одно і загальне. Зараз в мене вже три страхування. <laughs> Перше – це загальне, друге – це dental, і третє – це для очей. Я не знаю, як воно називається, але за три страхування потрібно платити окремо і потрібно також для кожного обирати той план, який я там для себе вважаю найвигіднішим. І якраз якщо ми порівнюємо страхування стоматологічне, то тут я вже і помітила цю різницю, тому що до того, коли в мене було страхування тільки від штату, я дійсно дуже довго намагалася знайти стоматолога. Але всі мені казали, що немає вільних місць, або там є тільки у серпні, <laughs> або є тільки у вересні. Ну, тобто це потрібно було дуже довго чекати. Але коли я змінила це страхування і в мене стало страхування від роботодавця, то я чомусь так одразу і дуже швидко знайшла собі гарну стоматологічну клініку, які, які були дуже раді мене прийняти.
І саме мій досвід у дантиста, він був просто, знаєте, perfect. Тому що коли я прийшла, одразу що вам роблять, це роблять УЗІ кожного вашого зубчика, вашої щелепи, роблять фотографії. І саме на цих фотографіях вони базуються, коли вони вам назначають якесь лікування. Тобто вони не дивляться вам у рота і кажуть, ось тут треба запломбувати. Ні, перший мій візит був, тобто мені зробили просто там три де, УЗІ, флюорографію всієї моєї щелепи. Далі у мене був наступний візит, де у мене була зустріч з лікарем, і вона мені вже, базуючись на цій інформації, говорила, яке лікування мені потрібно. Після того мені надали перелік послуг, які будуть покриті страхуванням, і те, що потрібно заплатити мені. До прикладу, якщо мені потрібно запломбувати зуб наразі, то я маю заплатити там тридцять чотири долари. Якщо ми говоримо про загальну чистку, то вона входить також у страхування і вона є безкоштовна. Але в цій клініці мені дуже сподобалося, що вони, вони мені одразу казали, що ось це буде покрите страховкою, а це ні. Чи хочете ви скористатися цією додатковою платною послугою? І я вже сама обирала, чи хочу я, чи не хочу, а не постфактум дізнавалася, що мені за щось потрібно заплатити. Також я знаю, що якщо у вас загальне страхування від штату, чистка також буде покрита, також можуть бути покриті і лікування, і пломбування ваших зубів, але потрібно, щоб ваша страхова компанія це погоджувала. І тут вже може бути якийсь певний період цього погодження, я не знаю, я через це не проходила, тому що за умовою моєї страхування я там оплачую наче як двадцять відсотків, і мені все одразу це роблять. Ну і найголовніше, що, звісно, трапилося, що стоматолог у цій клініці, який робив мені чистку, він, звісно ж, володів українською мовою, тому що в три рочки він переїхав в Америку зі своїми батьками. Я була дуже здивована, як він мені сказав, хто б знав, що якщо ти переїдеш в Америку, в тебе буде український дантист. Якщо ви все ж таки вагаєтеся, чи потрібно вам оформлювати страхування загальне, взагалі навіщо воно вам потрібно, ви не хочете ходити по лікарям, навіть якщо ви не плануєте, в будь-якому разі дружне нагадування для тих, хто нещодавно приїхав, що вам потрібно впродовж дев'яноста днів, якщо я не помиляюсь, можливо, щось вже змінилося, зробити айгра-тест. В деяких штатах для того, щоб вам зробити цей тест, вам потрібно оформити страхування, ви робите, і потім страхування вам його покриває. Тому хоча б для цієї єдиної причини, щоб пройти цю обов'язкову умову приїзду в США, вам потрібно оформлювати це страхування. Якщо ви е, вагітна і ви також плануєте народжувати тут, то також за базовим загальним страхуванням все має покриватися. Єдине, що врахуйте е, певні проміжки часу, які займають оформлення цього страхування. У всіх може бути по-різному. У когось може це зайнятися і за два тижні, у когось і за два місяці. Все це покриється, але просто вам потрібно буде прикладати зусилля для того, щоб вас прийняли, навіть якщо у вас немає страхування, а потім вже будуть надсилати вам чеки, чеки у вас будуть накопичуватися, ця сума буде вас лякати, але не хвилюйтеся, бо страхування має це все покрити.
І я хочу зробити свій такий загальний підсумок особистого досвіду користування медициною в США. Оформлювати медичне страхування – це дуже важливо. Я починала з цього, у мене було медичне страхування від штату, свого сімейного лікаря саме в цьому штаті я знайшла якраз за цим страхуванням. Потім, коли в мене страхування змінилося і я стала користуватися іншим планом від роботодавця, то лікар в мене залишився. Ми просто замінили інформацію про мою страховку. Також, що мене дуже радує від того, що в мене є сімейний лікар, що наразі я маю можливість бачити всі свої результати онлайн, що я можу спілкуватися з нею онлайн, і якщо, наприклад, мене щось хвилює, я можу їй написати, і вона мені навіть надсилає рецепт до аптеки також онлайн, або направлення до іншого лікаря. Дуже рекомендую реєструватися в усіх мобільних додатках, на всіх сайтах, де ви можете надалі спілкуватися онлайн. Це буде дуже спрощувати ваше життя, тим паче, що якщо ви дзвоните, то це завжди не зовсім зрозуміло. Онлайн це набагато швидше. І моя найголовніша порада для всіх тих, хто починає адаптацію в США або в будь-якій іншій країні. Якщо ви працюєте так, це сто відсотків. Якщо ви навіть не працюєте, якщо у вас тільки є бенефіти, у будь-якому разі кожен місяць відкладайте якусь певну суму на непередбачувані ситуації. І ця сума, вона <laughs> у будь-який момент може вас дуже сильно виручити. Всі ці маленькі кроки, знайти сімейного лікаря, знайти стоматолога, розібратися все ж таки з цим планом страхування, вони дуже допомагають почувати себе більш адаптованою до життя в США, ну і також більш захищеною і мати розуміння, що якщо щось буде таке непередбачуване, я вже знаю, куди йти. Це створювало багато напруги, і ти дійсно відкладаєш. Тому витратьте цей час для того, щоб розібратися. Так, потрібно буде дзвонити, так, потрібно буде їхати, виділяти час до лікарні. Але надалі це буде для вас вже більш комфортно, і ви будете себе почувати більш вдома, тому що ви закриєте один такий важливий пункт, як ваше здоров'я. Я, звісно ж, бажаю, щоб ви почували себе здоровими та енергійними, знайшли все ж таки ці сили розібратися в медичній системі США. Все не вийде з першого місяця, з другого місяця я вже на восьмий місяць, мені здається, почала більш-менш розбиратися, знаходити сили для цього і також, можливо, як більшість із вас відкладала. Ну а якщо ви тільки нещодавно приїхали в США та взагалі не знаєте, з чого почати, знаходьте мене в Instagram, я підписана як я Котейка, надсилайте мені український прапор в повідомлення, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно мій чек-лист по адаптації в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.